Що ви думаєте, сьогодні субота. А я що? А я йду на роботу. Отак. Просто, ну, дитячий садок, відповідно, не працює, але я біжу в салон краси, у мене там запис сьогодні. Один. Одненький. А я сьогодні цей день відкрила, думаю, якщо хтось буде, думаю, ладно, піду. І записалася. І це зараз біжу на автобусик. У мене для вас ще є новина. Може бути таке, я ще точно не знаю, але може бути таке, що через пару місяців я поїду в Україну. Да, поїду додому. Додому мене можуть відпустити там. Типу таке, як міні-відпусточка така. Ладно, я побігла. Ви тільки подивіться, який іній, мороз, мороз такий мінус 6. Дивіться. Чого не видно? Блін, а як так? А може тако? Не видно! <laughs> Але то нічого, подивіться, яке гарне небо. Зараз покажу. Ви готові це побачити? Ті-рі-рі-рім. Ра-рі-ра-ра. Це ж просто неймовірно гарно. Це вау! Я завжди от також десь стану, десь заглядаюсь, десь то камінчик гарний мені показався, то квіточка гарна, то сніжинка якась, то ще щось. І це того я буває запізнююсь, бо десь там сям і все. Ну, я не часто через це запізнююсь, в принципі, буває таке запізнююсь, знаєте. А настрій сьогодні гарний, хороший. А ще як я узнала, що може бути таке, що через пару місяців додому поїду. Мене там коріш так чекає, мій песичок, любимий мій синочок. Класно. Ладно, їду на роботу. Я зараз вам таке покажу. Місяць, він прекрасний. Ну це ж просто. Вау. Ви гляньте, який місяць, гляньте. О, ну, блін, чого так камера не передає? Мені треба нову камеру. Я не так це бачу, я бачу це багато краще. Може, фотка буде краще. Я навіть не помітила, а тут, дивіться, гусів скільки. Гусі, гусі.
Що ви тут робите? Ви скубаєте травичку, а вона замерзла. А ви, гусі, не замерзайте. Я взагалі-то люблю гусей, таких гарних, як ви. <gasps> Вау! Небо просто прекрасне, і гуси прекрасні. А тут ще подивіться, скільки пташок. Їм хтось їсти дав, і вони собі тут тусуються, якісь сухарики їдять. Клас! Ну казка, ну казка. Вони так стрип-скок, стрип-скок там. Ну от я і закінчила роботу. Все, зараз буду йти на автобус скоро і заберу якраз свій подаруночок, цей, що нам подарили на Різдво. Гляньте. Яка велика вона. Зараз приїдемо додому, будемо з вами розпаковувати цю менажницю. Це ці металеві такі штуки, що я казала, що це ними намазувати, наприклад, сир там, чи масло на крекери. Поняли? Прикольно. Прийду додому, розпакую. Воно таке важке, дерев'яне. Це взагалі. Ну, гарно виглядає, так? Дивіться, яке воно прикольне. Прийду додому, буду вам показувати. А зараз в мене трошки запізнилась, якби я раніше закінчила, то би встигла на автобус, а так як я пізніше закінчила, то прийдеться зараз трошки ще почекати. А ще саме прикол в тому, що я закінчила роботу і побачила, що в салоні більше нікого немає. Я сама лишилась, а я не знаю навіть, як його тут закривати і що зараз буду до когось дзвонити, питати. Так. Ту-ду-ду-дум. Ту-ду-ду-дум. <laughs> Ладно. Значить, зайшла в магазин. Після роботи, думаю взяти хліб. Такий маленький хлібчик, тобто він невеличкий, бачите, моя рука і такий хлібчик невеличкий. І подивіться, яка на нього ціна. Написано 819 крон. 819 крон, це зараз я напишу, скільки в гривні. Це дуже-дуже дорого. Я не возьму його. Ну, типу, я можу його взяти, але мене жаба задавить. За хліб скільки заплатити? За хліб. Я можу купити на ці гроші 2,5 кілограма апельсин. Угу. Або й 3 майже. Ну, 2,5 кілограма точно. Не буду купляти, ні.
Ні, ну 275 гривень за буханочку хліба невеличкого. Ви мене вибачте, але це занадто. Але я купила. Просто так хотілося. Все, на наступний раз сама спечу хліб. Сама буду пекти. 275 гривень. Ого! Іду вже на роботу і дивіться, от думаю, я завжди думала, що ці дорожки от не в снігу, все в снігу, а вони прямо як вималювані не в снігу. І тут я зрозуміла, це ж і люк, і це все, це воно підігрівається, того воно так і не в снігу. <laughs> Бо так якось цікаво наблюдати, ти тако йдеш, ідеш, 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 сніг, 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 і тут бац, така полоса. Прям рівнесенько, рівнесенько. І там, де машини стоять, тако як вималювано. А це вони гріють собі. От хитруліки. Takk fyrir. Hvað er þetta? Hvað er þetta? What? Where? Ketchup? Já. Bara litla. Ekki meira. Búin. Vel gert.
And this is two.
Hvað er þetta? Súkkulaði, súkkulaði, súkkulaðikaka. Samloka? Samloka.
Ez kenyér.
Já.
Kenyér. Kenyér finom.
Vá.
А ще я помітила, що дійсно мова вчиться набагато швидше в дитячому садочку, того що діти постійно говорять і повторюють одне і те саме по 100 раз, і ти хочеш чи не хочеш, ти запам'ятаєш ці слова. І так прикольно, це краще, ніж мовні курси.
Nei, sjáðu, hann er ekki að beygja. Sjáðu, hann beygir hér. Jökull, hann er ekki að beygja svona. Hann er að fara. Ein stólar og ein litlar. Fara. Nei. Jú, hann er bráðum að fara. Sjáðu, hann er að fara.
Ne? You. Zero.
Все, на сьогодні робота закінчена. У мене ще в салоні була. Так мені подобається ця ялинка, така гарна. Але, коротше, наверно, коли приїду в Україну, буду, не знаю, міряти, що, коротше, щось якийсь знімок у голові робити, бо це ж не нормально, що голова так болить. Я лише постійно жалуюсь, голова, голова. От.
А це вчора, виходить, один із дітей, Себастьян, помалював карандашом дуже чи фломастером, я не пам'ятаю, підлогу, і мама дала таку губку, щоб він протирав все. <laughs> От так, щоб сам за собою прибрав. Правда, до цього вже помили, але він все одно мив, це класно.
Ну, що я вам скажу? У мене як день сурка. Я не встигаю нічого, того що, ну, встаю в 6 годин ранку, біжу на роботу. На роботі 8 годин. В 4:15 я закінчую роботу, пів п'ятого якби їду вже додому. Но в основному в мене зараз десь одна запись в салоні краси, і того я після цієї роботи зразу їду туди. Ну, додому десь приїжджаю в 7:30. А в 9 би вже лягти спати, того що в 6 вставати, і я не висипаюсь. А при цьому всьому мені ще треба записатися на курси мови, і я розумію, що після роботи я не зможу просто. Ну, я не потягну, бо в мене ще робота в салоні, я просто не буду встигати. Hi. Good day. I'm fine, how about you? Good. Good. Yeah. Що може взяти вихідного дня курс. Ну, тобто, в суботу, виходить, по суботам на мову ходити. Я не знаю, я ще в спортзал хотіла. Як це все потягну, але я рада все одно. Не виспалась знову сьогодні. Ну все. Я приступати буду. Я буду приступати до роботи. Просто дивіться, я собі тако думаю. Ну, дивіться, хорошо. І після цієї роботи в мене буває робота в салоні. Тобто місце мені треба все одно залишити хоча б на один запис. От, того я не можу піти на курси в будні. А навіть якщо й зможу, то мені буде дуже важко. Після роботи і так голова буває болить, а ще на курси йти. Того можна зробити на курс вихідного дня, но там в суботу будуть кожну суботу по 5 годин вчитися. Не знаю.
Коротше, буду думати. <laughs> Ну, нічого не встигаю.
Did you open all of these windows?
I didn't open. This was open before. You see? Stóra kubbur, ganga frá. Sunna líka. Sunna. Yeah. I will be here.
I ate a cinnamon donut at home and also a chocolate ball.
Yesterday?
It was today.
Yesterday, yeah?
No, it was today.
Today?
Yeah.
Chocolate cake? Chocolate ball today you eat?
And cinnamon donut.
Cinnamon donuts. Okay. This was your breakfast?
Huh?
Your breakfast?
Yeah.
Yeah? Chocolate for breakfast?
Yeah.
Oh!
Я на обіді їм піцу з салатом і хотіла вам таку історію розказати. Тільки що була на вулицю, і виходить, ну, з дітьми, і виходить, там одна дівчинка, вона говорить по-англійськи. І я її питаю, як буде шапка? Ну, бо я ж ісландську вчу. То я питаю, як буде шапка? А вона теж, виходить, ісландську вчить. Ну, вона вже так, як дитина, вона довго тут, і вона більше розуміє. Я кажу, як буде по-ісландськи шапка? А вона каже, húfa. І я думаю, так, як би це мені це слово запам'ятати? Húfa, húfa, húfa. Я така думаю, треба якусь асоціацію придумати. І знаєте, що нічого кращого не придумала, і я помітила взагалі таку штуку, коли ти вчиш мову, і коли в тебе є асоціації якісь, наприклад, чим смішніша або тупіша асоціація, тим скоріше ти запам'ятаєш слово. І я думаю, húfa, як це і згадати? І, коротше, я собі придумала, що от є в мене шапка вдома, яка вона мені зовсім не подобається. По-перше, вона вже стара, а по-друге, в неї дірка тут, от, де бомбон був. І, коротше, шапка вже фігова. От <laughs> тільки в мене асоціація з гіршим словом, чим фігова. І виходить, шапка húfa. І я така, ага, моя шапка húfa. <laughs> І, коротше, хто поняв, хто поняв, но дуже класна штука з цієї асоціації. <laughs> І тепер я ніколи не забуду, як буде шапка. <laughs> Бо я завжди, коли буду казати шапка, я буду згадувати ту свою шапку. І така думати, яка там моя шапка? Húfa. <laughs> Ой, яке йшло, таке зустріло. Це я сама з собою говорю. <laughs>